Про головне події в Харкові та області 26 грудня. Заходи мобілізації на Харківщині посилюватимуться. Про це заявив начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його словами, в регіоні триватимуть перевірки в розважальних закладах і спортивних клубах. Зараз подібні рейди відбуваються на постійній основі. Це, за словами очільника області, вже дало результати. Кількість повісток, які вручили військовозобов'язаним, у регіоні зросла. Зранку в Харкові стався вибух газу в квартирі п'ятиповерхівки на вулиці Зерновій. Обійшлося без масштабних руйнацій. У приміщенні вилетіло вікно. Опіки обличчя та рук отримав 61-річний чоловік. Як з'ясували фахівці газмережі, причина вибуху – порушення правил користування газовим обладнанням, а саме самовільне втручання в систему. У Харкові подовжать час роботи вуличного освітлення. Ліхтарі світитимуть на півгодини довше до 21:30. Відповідне рішення ухвалили в мерії через велику кількість звернень містян. Святкових заходів у Харкові в новорічну ніч не планують. Про це повідомив мер Ігор Терехов, але 31 грудня на станціях метро проведуть святкові концерти. Начальник ХОВА Олег Синєгубов додав, комендантська година залишиться незмінною. При цьому обмежень для роботи бізнесу не буде, магазини працюватимуть як зазвичай. Харків'ян просять утриматись від масових заходів і святкувань на вулиці, а також реагувати на тривоги. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.